Вітаю всіх! Сьогодні розпакуємо посилку з сукулентами. Ну і одразу по квіточкам можна вже здогадатись, що це за рослинка. Напишіть у коментарях, чи ви вгадали? Квітонос очікувано перегнувся, але це не важливо насправді, мені він і не треба для запилення. І, як бачите, там виглядає хавортія. Так, знову хавортія. Але об'єми хавортій зменшуються, тому я йду на поправку. Haworthia emelyae multifolia. Гарна, товстенька хавортія. У мене є схожа насправді, але називається вона у мене зовсім не так. Подивимось, якою ця стане у мене. Crassula tecta. Так, я дуже давно не замовляла такі красули, але зараз, коли стелаж один на кухні, де не так спекотно, то є надія, що красули там виживуть. Ceropegia woodii, форма variegata. На цю красу я давно дивилась, але настрою і хоробрості якось не було. А ось із перестановкою з'явилась надія. Sedum pachyphyllum. Так, ще й седуми. Їм треба більше світла й обережний полив, бо тягнуться швидко. Та я готова до цього раунду. Crassula tomentosa, підвид glabrifolia. Такої красули у мене ще не було. Sedum rubrotinctum. А ось такий седум вже був. Проте, на жаль, не пережив минуле літо. Має дуже цікавий колір, гарно розбавляє колекцію. Crassula plegmatoides. Зацікавила мене така красула. Наскільки ж вони всі різні. Просто неможливо не взяти. Conophytum minimum. Якось не втрималась, хоча й композиція з літопсами вже готова. Тепер головне, щоб знайшлося там місце. Sedum nussbaumerianum. Цей седум у мене теж був. Дуже класний колір, неймовірно яскрава рослинка. Спробую не прогавити другий шанс виростити багато цієї краси. Echeveria Mrs. Richards, форма variegata.
Conophytum muscosipapellatum. А це чудовий подарунок. Я якось дивилась на них, хотіла замовити. Дуже рада такому подаруночку. Дякую продавцю за маленьке щастя. Crassula hemisphaerica. І така красула, і сяка красула. Ще одна красунечка поповнить мою колекцію. Сподіваюсь, що їй стане до душі мої умови. Cotyledon undulata. Плюс один вид котиледона. Тепер в мене їх аж два. Ростуть вони гарно, я вважаю, що їм у мене подобається, тому ласкаво прошу додому. Trichodiadema densum. Я думала, це якийсь кактус, а виявилось, що вона ближче до літопсів. Цікавий сукулентик, який формує бутончик. Sedum adolphi. І останній седум. Це був такий набір із 4 невеличких седумів. Вони швидко ростуть та вкорінюються, тому такі наборчики зручно купляти. Echeveria Shaviana Curly, форма variegata. Ну, трошки не втрималась. І схожа, але не варігатна у мене росте, тому шанс, що цій сподобається, доволі великий. І останній яскравий красень. Mammillaria spinosissima Super Red. Обожнюю яскраві кактуси. І ось вони всі новиночки в одному лотку. Неймовірна краса. Всі кольори тут. Тепер бажано їх обробити і дати підсохнути. А тепер буду висаджувати сукулентики. А ви поки підпишіться на канал, якщо ще не підписані. І напишіть обов'язково, як вам такі новиночки, які з цих сукулентиків у вас уже є в колекції і як вони ростуть.
Також вже трошки зібралось у мене дублікатів різних сукулентиків. І я нарешті вирішила все ж продати деякі з них. Тому в інстаграмі у вибраних сторіс ви знайдете рослинки на продаж з цінами. Щодо будь-яких деталей пишіть. А далі дещо по догляду за новими рослинками та умовами їх утримання. Горщики зазвичай обираю по кореневій системі, а не по надземній частині рослини. Якщо мені треба посадити рослинку в більший горщик, ніж їй необхідно, а таке буває, бо місця в лотку обмежені, то я насипаю пів горщика субстрату або на дно насипаю керамзит. Більший горщик – це більший десь на 1 см, тому це не настільки критична різниця. Тим паче, якщо рослинки поливати точково, тобто навколо рослинки невелика струйка води, то залити просто нереально, хоч у відро саджай. Але треба точно знати необхідну кількість води, щоб не перелити. Після пересадки сукуленти не поливаю. Якщо я мила рослину або коріння, якщо субстрат вологий, то все це я вважаю поливом, і на наступний раз рослинка буде зволожуватись вже через тиждень або коли там буде наступний полив. Якщо рослинка суха і субстрат сухий, а до наступного поливу ще довго, то можу полити і на наступний день таких новеньких. Субстрат у мене зараз це лечуза Basic Pon. Це мінеральний субстрат, що складається тільки з цеоліту, пемзи та лави. Це гарний та зручний субстрат. Дуже зручно, що немає бруду при пересадках, ні навкруги, ні на рослинах. Ну, хіба що пил. А також він повітропроникний, гарно просихає. Але ось тільки зараз помітила суттєвий мінус. Вірніше, помітила я його давно, а турбувати мене це почало тільки зараз.
В лечузі сукуленти не ростуть великі, якими вони можуть вирости. Зараз я ще буду пробувати різні добрива, і частково, я впевнена, ця проблема зникне. Але все ж наводить мене це на думку, що органічна складова у субстраті повинна бути для деяких рослин. Якщо вас влаштовують мініатюрні розміри рослини, як мене всі ці роки, то звісно, що це не проблема. Просто настав час дещо змінити. Далі, звісно, буде не дуже приємний момент у визначенні готовності рослинки до поливу. Але думаю, що все налагодиться, треба лише час. Отже, попереду багато експериментів. Замовляла рослинки я на сайті Cactus Shop у мого улюбленого продавця. Відповідають швидко, оперативно відправляють. А рослинки просто неймовірні, ну ви бачите. Дякую за увагу! До зустрічі!